Бесіда з безпеки життєдіяльності. Чому важливо триматися подалі від бурульок? Доброго дня, мої любі діти! Як ваш настрій? Сьогодні ми поговоримо про важливу тему, як зберегти себе від небезпек взимку. А знаєте, яка одна з головних зимових небезпек? Це бурульки. Діти, подивіться на картинку. Що ви бачите? Молодці, бурульки. А чи знаєте ви, як утворюються бурульки? Бурульки з'являються, коли сніг на дахах починає танути від сонечка, а потім вода знову замерзає, перетворюючись на крижані палички. Вони красиві, але дуже небезпечні. Ось наш друг, ведмедик. Він побачив красиву бурульку і вирішив підійти ближче, щоб доторкнутися. Що може трапитися з ним? Бурульки можуть падати, особливо якщо дме вітер чи на даху багато снігу. Тому завжди треба триматися подалі від будинків, де звисають бурульки. А зараз, дітки, ми пограємо в дидактичну гру «Безпечно, небезпечно». Зараз я вам покажу картинки. Якщо на зображенні безпечно, ви плескаєте в долоні. Якщо небезпечно, ви махаєте головою «Ні». Дівчатка стоять під дахом, де є бурульки. Дітки гуляють на чистій доріжці. Бурулька звисає з дерева, а дитина хоче її зламати. Дитина дивиться на бурульки здалеку. Молодці, діти! Ви сьогодні дізналися, чому не можна підходити до бурульок. Хто зможе розказати вдома батькам, чому це небезпечно?
Я дуже пишаюся вами. Тепер ви знаєте, як себе поводити взимку, щоб бути в безпеці. Дякую та до нових зустрічей!